Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро» Бузова. Ось такий от Solis 26 з кабіною, з отвалом і щоткою. Щітка 1,5 метра. Люди замовили, вже готуються до зими. Скоро буде зима, сніг, чистить якось треба буде. Ось такий от красавчик. Щоточка 1,5 метра. Відвал гідравлічний, подъем, опускання, поворот вправо-вліво і плаваючий режим. Ось такий джойстик. Таким джойстиком він управляється з кабіни. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Широкий вибір техніки та навісного обладнання.